Колектив Дунаєвецького ліцею номер два – це і батьки, і учні, і вчителі. Висловлюють щиру подяку міжнародній організації за представництво благодійного фонду «Руки друзів» у співпраці з Plan International за надану допомогу нашому ліцею. Ми вдячні за оновлені туалети, які зроблені за сучасними вимогами і підходять для всіх дітей, а особливо велика вдячність, що є вже туалет для дітей з особливими освітніми потребами. Ми також вдячні за двері оновлені, нові двері, можна сказати, по всіх коридорах, вхідні двері. Нам приємно, що такі люди є поруч. І висловлюємо щиру подяку і надалі процвітання, миру нам всім, злагоди і перемоги.
Висловлюємо щирі слова вдячності благодійному фонду «Руки друзів» у співпраці з Plan International в реалізації проєктів на території Дунаєвецької громади. Зокрема, реалізовано п'ять проєктів в закладах освіти громади. Це влаштування пожежної сигналізації, Мушкутинецька гімназія, Дунаєвецький ліцей номер два, Залісецька гімназія, заклад дошкільної освіти номер п'ять. Та наразі завершилося облаштування санітарних кімнат в Дунаєвецькому ліцеї номер два. Ми щиро дякуємо вам, партнери наші, за співпрацю і сподіваємося на подальшу плідну роботу в даній сфері.